Доброго дня, це автосалон AutoCapital, і сьогодні у нас нове надходження, це легендарна Audi A шість в кузові C шість дві тисячі п'ятого року. Двигун у нас два і чотири, не F S I, не T S I, ніякого впрыска, звичайні форсунки, без всяких турбін, ще той нормальний, останній надіжний мотор бензиновий, який ставився на Audi. Ну і само собою він на газіку, тому що цей мотор газик переварює геть спокійно. З хорошим розходом, в принципі, надійний двигун, який хорошо їде і просто комфортний і безпроблемний. По самому автомобілю, це він пригнаний із Німеччини, він на автоматі, на передньому приводі, чорна як треба. На хорошій комплектації, вона вже на шкірі, на кольоровій, е, мультимедіа, тому що тут в базі стояла чорно-білі, уже тут діодні повторителі фонарів, е, заводський ксенон, ледовські противотуманки. Ось так виглядає, хороші литі диски, передня зимова гума хороша. По салону зараз її покажу. Це у нас такий світлий шкіряний салон, мультируль, електрорегулювання, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Уже у нас тут можна всувати флешку. Так все виглядає. Так, все одно роки беруть своє, сидіння бажано чуть підкрасити. Але вони ціленькі та не порвані. Задній ряд у нас дуже такий агромезний, просторий, комфортний. Ось так все виглядає. Шумоізоляція на вищому рівні. А дане авто ви можете придбати за готівку, кредит, лізинг, за крипту. Також обміняти на свій старий автомобіль шляхом трейдина.